Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Про що йдеться, коли спецпредставник Віткофф каже про якісь п'ять територій, не буде НАТО, не буде п'ятої статті, як ми на це відповідаємо? Дуже дякую.
Let me first say that I
По-перше, я хочу сказати і прокоментувати, що я думаю, це важливо, що пан Трамп розпочав переговори, бо ми бачимо, що дуже багато людей помирає, дуже багато інфраструктури та міст руйнується, дуже багато атак. І це дуже важливі зусилля. І я вирішив не коментувати всі проміжні стадії цього проекту та процесу, бо я не хочу втручатися в цей процес. Ми надаємо допомогу ту, яку ми можемо, але на проміжних стадіях я не хочу коментувати.
Складно дійсно коментувати. В принципі, я щодо питання НАТО, наприклад, мені здається, коментувати питання України щодо членства України в НАТО можуть тільки члени НАТО на рівні лідерів. З тих, про кого ви сказали, там немає серед них лідерів, які є членами НАТО. Тому ці люди, я не думаю, що вони впливають на питання щодо України як члена, як майбутнього члена НАТО. Щодо територій, Україна суверенна держава, і всі території належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією.
Тому дозвольте ще раз сказати людям України, народу України, ми стоїмо з вами. І ми чекаємо на той день, коли сміливі люди цієї неймовірної країни зможуть насолоджуватись свободою без страху. Тому дуже дякую. Дуже дякую за те, що сьогодні я тут з вами. Я вдячний за ваше лідерство, за вашу дружбу і слава Україні!
Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!